Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні вас чекає дійсно шок-контент. Я такого не очікувала сама від себе. І взагалі це було щось неймовірне в плані зміни настрою, зміни налаштувань з фабричних. То, пам'ятаєте, коли я була на зустрічі харківських петель на святкуванні річниці, я виграла один моточок пряжі. Ось цей. Бачите, такий яскравий осінній моточок пряжі. Осінній з переходом в зиму, на мій погляд. Мені дуже-дуже подобається. По-перше, мої кольори. По-перше, в мене є з чим його поєднати. Я ще не впевнена, чим поєднаю, бо пряжа зовсім друга, зовсім іншого складу. Треба в'язати зразочки, розраховувати, подивитися, як вона поведе себе. Та пряжа, бо ця ж зрозуміло, як веде, це ж шкарпеткова. Вона мене трішки коле, але той задум мені не заважатиме створити щось шедевральне. <laughs> Щось таке, чого немає ні в кого. І мені так сподобалася ця пряжа, що коли мені написала Танечка Троян: Тома, буде гуртовий закуп пряжі. Ти з нами? Що за пряжа? По чому? Що я з цього матиму? Який зиск? Таня терпляче відповідала на мої питання. І я повелась. Я повелась, і у мене тепер є ось така пряжа. Це Регія. Ціна була така смачна, що я не втрималась і замовила аж десять моточків. Так, тут залишилось всього вісім, але замовила я цілих десять моточків. А два я подарувала. Подарувала нашій Зіночці. Вона не втрапила в гуртовий закуп. Була на роботі, не побачила. Ну як я не побалую нашу Зіночку такими смаколиками? Скажіть, давайте роздивимось, чого ж я нагребла. І почну я з ось такого кольору. Е, так, я нічого не знаю про Регію. Я не можу розказувати вам про те, як вона буде в'язатись, як вона буде вкладатись. <laughs> Я просто повелась на ціну. З думкою про те, що якщо я не зв'яжу, то я хоча б зможу продати, бо гроші мені потрібні.
Але, отримавши це, цей скарб собі в руки, я зрозуміла, що з цього буду в'язати не тільки я, і, можливо, не тільки шкарпетки, а ще й моя сестра. От. Ну, як я не побалую її таким дорогоцінним продуктом. Значить, це колір нуль сім вісімсот шістдесят п'ять, лот дев'ятсот шістдесят три. Не знаю, потрібна вам ця інформація чи ні. Колір у вас майже передається, трішки темніший. Те, що бачу я на екрані, можливо, на вашому екрані вона буде така, як треба. Кольори я майже не обирала, я показала Танечки, які мені подобаються, і вона накидала з того, що могла накидати, бо разом вже закуповували. І якщо дівчатам не подобався той колір, то мені його не дісталося. Ось якось так. От. Цей колір мені подобається. Що з нього буде, я не знаю. Дуже-дуже подобається ось цей колір. І цей колір я не можу пустити на шкарпетки. У вас він, здається, такий і є, який він насправді. Це колір нуль чотири сімсот шістдесят чотири. От, лот одинадцять чотирнадцять. Терраколор. Ага, у них різні назви, дівчата. Тут чотири фадіг колір, тут тераколір. Мабуть, це назва кольорів, так? Не буду нічого казати, бо я на цьому не розуміюсь взагалі. Я знаю, що це гарна пряжа від вас же, від е, каналів, які я дивлюсь. І е, мені просто капець як подобаються кольори. Я люблю все кольорове. Я намагаюся трішки себе стримувати, але оце, і я точно не буду з цього в'язати шкарпетки. От чесне слово. Що я з цього буду в'язати? Я ще не знаю. З чим я це буду поєднувати? сто процентів не знаю. Але мені це так подобається. В найгіршому випадку я це роздарую. Ну а що? Зато я зараз насолоджуюсь.
От. Наступний колір, оцей чотири фадіг колір, фьодіг. Так, і тут колір нуль два чотириста п'ятдесят п'ять, лот три вісімки, вісім вісім вісім. Ось такі кольори. Це мені просто дісталось. Але якщо я зв'яжу з цього слідочки, тут, напевне, вистачить на дві пари слідочків. Це ж не шкарпетки. А слідочки в моїй сім'ї носяться і залюбки. У мене навіть є два майстер-класи по слідочках, який, які один отримав від вас купу переглядів і підтримки, а другий чомусь не зайшов. Хоча другий набагато простіший, швидше і взагалі в'яжеться на раз, два, три. Мені подобається більше другий. Якщо будете шукати, там на заставці жовті слідочки. Ось, цей класний теж. Тут колір, чи я вже сказала? Ага, я сказала. Так. Наступний колір дуже мені подобається. І я б таким кольором, мабуть, би хотіла собі кардиган ось такий насичено зелений, з вставками синьо-фіолетового, коричневого, хакі. Коротше, тут такий, е, написано міні-стріпс колір, а номер його нуль два дев'ятсот дев'яносто шість. Взагалі, <laughs> чесно, я не знаю, як ви з них в'яжете шкарпетки. Мені так шкода. Я не передам, як мені шкода оцю красоту витрачати на шкарпетки. В моєму, моїй голові шкарпетки — це щось таке, на тобі Боже, що мені не гоже. Я завжди в'язала шкарпетки, слідочки собі і дітям, всім з того, що в мене залишалось, які залишки. А витрачати такі шалені гроші на, на шкарпетки, я не знаю. Це прямо, це для мене, я ж кажу, відвал башки. Наступна. Наступна, я не знаю, яка буде всередині. На малюнку вона тут вкладається в полоски якихось кольорів. Я скопнути спробую. Жовто-сірі якісь чи біло-сірі. Жовто, напевно, то оця ниточка, що відділяє другу частину моточка. Перфект колір. Ага, а це, це навіть назва і е, цього, і упаковочка зовсім інша. Ось дивіться. Тут ось яка регія, а тут ось яка регія. Бачите? Нов, новий артикул, напевно. Нова, із-за того, що воно по-новому викрашено, я так думаю. Тут колір нуль сім нуль вісімдесят вісім і лот триста дванадцять. Я не знаю, треба вам лот чи ні, але, напевно, цей я теж подарую. Ну, не знаю, чогось мені зараз сірого не хочеться, хоча він дуже красивий. А можливо, у мене чоловік буде носити такі шкарпетки? Хто знає, хто знає. Поки що я вам нічого не скажу, що з цього буде. Знаєте, я купила, я приголомшена. І це вперше, коли я купую пряжу, і в мене немає отута комка, бо я дуже-дуже сперечаюсь з собою, коли мені щось подобається. Отак, от, отак, по наїтію, по натхненню, коли я вирішую щось купити, я розумію, що мені це зараз не потрібно, що мені це зараз дуже дорого. Ну, взагалі, я коли чоловіку сказала, скільки мені треба грошей на пряжу, то він там мені невеличку сцену навіть влаштував, бо, ну, які ти що? Але він мене побалував цього разу. Я сказала, що я віддам замовлення і поверну йому ці гроші. От. Ще ось один такий е, бірюзово-блакитний. Е, цей колір мені не дуже подобається, як для мене, але він мені просто подобається е, поєднання кольорів. Так? І міні Strips Color, і тут ну, номер кольору нуль два дев'ятсот дев'яносто п'ять і лот чотириста тридцять один. Оцей колір, мені не хочеться в'язати з нього річ. Цей колір точно буде або слідочками, або подарований, або не знаю, що я з цього можу зв'язати. От. А, а от оцей колір, він вже більш ніжний, такий більш рябенький, я б сказала. І мені хочеться його з чимось поєднати. І хочеться поєднати з світлим, з сірим. Я не знаю, що робиться в мене в голові, коли я бачу такі яскраві кольори. Мабуть, як у того Роккі з мультфільму, там, де бурундуки спішать на допомогу.
Коли він бачив сир і все, він більш нічого не бачив. То от я коли бачу яскраві кольори, але я весь час стримуюсь, я ніколи не купую пряжу, коли вона мені не треба, бо я думаю про те, що ну, це ж моя пряжа, хай постоїть на складі. Я коли мені треба, я прийду і візьму. В цьому випадку спрацювало те, що на складі вона коштує набагато дорожче. І я не зможу прийти і взяти. Ну, якось так. Колір нуль чотири сімсот шістдесят п'ять, лот десять тридцять шість. Я не знаю, цікава вам ця інформація чи не цікава, але мені дуже хочеться з вами цим поділитися, бо з мене пре. Просто мене розриває на частини від того, що я вже хочу з цього в'язати, я хочу його кудись прилаштовувати, я хочу з нього творити щось таке неймовірне, як у кого, чого не буде ні в кого. Але в мене нема на це часу зараз. Ну і оце ось самий улюблений мій колір. Ось такий. Це нуль два дев'ятсот дев'яносто три і лот дев'ятсот сімдесят. І це я б хотіла зв'язати щось чоловіче з цим кольором. Як гадаєте? М? Чи ви бачите оці всі яскраві красиві кольори і думаєте тільки про шкарпетки? От я не можу думати про шкарпетки, коли я бачу таку красиву пряжу. Але і весь светр, чи там джемпер, чи щось такої пряжі, повністю рябе мені теж не хочеться в'язати. Хочеться зробити якусь полосочку, вставочку. Уявляєте, як це буде красиво, якщо зв'язати в техніці реглан по діагоналі. Ось до якогось із цих кольорів додати ось цю пряжу і ось так їх вив'язати такими полосками. Це буде прям супер-супер красиво. Але для того, щоб до цього додати, треба мати ще хоча б півкіла однотонної. Пам'ятаєте мій е, чорний светр з полосатими рукавами я в'язала з норки? Пам'ятаєте? Чи ні? Ні, не пам'ятаєте? Зараз я вам нагадаю. Ось цей джемпер зв'язаний з норки різних кольорів. Оце ось один моточок був Отако, отакого яскравого кольору, так? Але він був п'ятдесят грамів, один однюсінький. Мені подарувала е, Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. І він мені тоді так сподобався, я вам не передам. Це було щось, я не могла спати, я фантазувала на тему, що я зв'яжу собі джемпер з, різ... з такого кольору рукавами. Повністю ось такі рукави будуть у мене на джемпері. І я почала в'язати і вив'язала до половини, а в'язала я його знизу до гори. Е, мені оцю чорну пряжу подарувала подружка Мар'яшка. Вона мене, це було на, накануні дня народження, і ось оця була трішки раніше пряжа у мене, я й довго з, її, з нею носилася. І коли Мар'яшка пише, що я тобі подарую, я ж тобі подарую щось, в будь-якому разі я буду тобі щось дарувати, то давай я тобі подарую те, що тобі треба, те, що тобі хочеться. І я не стрималася і кажу, я хочу от таку от пряжу чорного кольору. Я їй показала, вона спитала, скільки треба, вона мені купила, здається, сім чи вісім моточків, чотириста грамів, мабуть, в мене було оцієї. Що в мене її витрата була невелика, триста з чимось грамів, а, що в мене ще чорний залишився, я зараз не пам'ятаю. От, і е, я коли почала в'язати, я вив'язала до половини рукави ось таким, навіть не до половини, менше, і побачила, що пряжі в мене не вистачить. Ну, що робити? Ну, не вистачає в мене такої пряжі, а треба щось хочеться, мені прямо хочеться, щоб в мене отут на плечах було таке яскраве кольорове. І тоді я оце вигадала оці полосочки. Бачите, в мене тут іде з тоненької, потім тут на, на одинаковій відстані одна від одної, але самі полоски по яскравості вони е, розширяються. Тонша, товша, товша. І йдуть, ідуть, ідуть, і потім виходять вже в такий колір. І тут я в'язала інтарсією. Інтарсією. Е, в мене йде розворот, вона у мене йде в одну, в один бік, скручується, потім йде в другий бік. Е, потім у мене тут росток складно вив'язаний, він у мене вив'язаний був з одного боку до шва, потім з цього боку до шва окремо в'язалося. Це було дуже цікаво. І ви знаєте, спитайте у мене, як я його в'язала, я не пам'ятаю. Але це було настільки цікаво, я була настільки натхненна, мені так його хотілося. Тоді ще дуже-дуже вимикали світло, його взагалі у нас майже не було. Я його в чорний оцей колір в'язала при свічках, але мені так хотілося, воно у мене так летіло, що я вам не передам. І я його зв'язала, і це ну, прям от мій улюблений джемпер. Прям, прям улюблений. Він мені й до тіла приємний, і на вигляд він гарний. І як казала Оленка з каналу, ще пару рядочків, я думала, ти куплене одягнула.
Я розумію, що вона пошуткувала, але він дійсно виглядає так, як ніби куплений. То ось ось такі ідеї до мене приходять, коли я бачу ось таку, отаку пряжу. От, от це та пряжа, яку я нікому не віддам, не подарую, на шкарпетки не піде. Це буде щось, от я не знаю що. Можливо, ще ось ця. І, можливо, ну ось ця ось точно. Це не регія, але е, мені хочеться її задіяти кудись красиво. А всі інші кольори я не знаю, куди я їх буду дівати, але я буду з неї щось в'язати. І е, частина буде, будуть слідочки, частина буде подарована сестриці, шкарпетки, ну не знаю. А давайте гадати, давайте угадувати, буду я в'язати шкарпетки чи ні? <laughs> Мені цікаво. Бо Всесвіт, мабуть, мені щось підказує. Недаремно ж Всесвіт мені підкинув оцю пряжу. Це, напевно, був натяк на те, що мені пора в'язати шкарпетки. Чи хочеться мені? Ні, не хочеться. Взагалі не хочеться. Чи треба мені? Так, дуже треба. Бо ті шкарпетки, що я в'язала сама собі раніше, вже я зносила, майже зносила. Ті шкарпетки, що мені подарувала Галинка Овдієнка, носяться з великим задоволенням в, в ніч. Дуже круті шкарпетки подарувала мені е, Наталочка з Харківських петель. Вона мені подарила джураби. І я вже ось тиждень з них не вилізаю, я в них сплю. Це таке класне, зручне. Ви знаєте, мені здається, що це найзручніші шкарпетки, які я, які я колись е, носила. В них там трішки така широ, заширока галявка. Я вам не показую, бо я дійсно їх носила. Я вже їх прямо вже втоптала, так. От. І це будуть мої найулюбленіші. То мені, мабуть, пора в'язати самій і свої вже. Благо тепер є з чого. Як думаєте? Ні, не так. Я впевнена, що ви думаєте, що такої пряжі шкарпетки в'язати можна і нужно. Але, як думаєте, чому мені так шкода витрачати таку красиву пряжу на шкарпетки?
Як думаєте, <laughs> з чого в мене зірвало кришу, я поперлася і купила цілий кілограм шкарпеткової пряжі? Не дешевої. Зараз, коли я маю у себе ось такий джемпер, я з великою вдячністю згадую подарунок від Лариси, з великою вдячністю згадую подарунок від Мар'яші. І це мене настільки радує, я відразу вмикаю і вмикаюся і згадую оті гормони щастя, якими вони мене обдарували. І кожного разу, коли я його вдягаю, я відчуваю тепло того подарунку. Зараз цей подарунок я зробила собі сама. І е, я не можу пояснити, ну, можливо, мені потрібно було зараз полікувати свою депресію, вірніше, полікувати голову, <laughs> щоб прогнати депресію. Я, напевно ж, буду дуже-дуже довго надихатися і думати, куди їх прилаштувати, як їх в, задіяти в, в роботу, як їх поєднати гармонічно і до чого поєднати. Це ж не просто, що я взяла і в'яжу будь-яку пряжу. Її ж треба з чимось гармонійно поєднати, щоб вони доповнювали одна одну. Я не можу в'язати з, з от такого рябого цілий е, виріб. Хоча можу, напевно, але е, мені здається, що красивіше буде, ну, щось по типу цього, але в інших містах. Звичайно, ви скажете, що для таких речей є якась інша пряжа, не шкарпеткова. Ну, цього разу в мене ось так, ось так, по-шаленому спрацювали мої мізки. Можливо, я не буду їх так використовувати, можливо, я ж кажу, можливо, будуть і шкарпетки. Але зараз моя уява працює зовсім інакше. Мені хочеться, щоб ви так само, як і я, надихнулися оцим моїм бурхливим настроєм, так само, як і я зараз посміхнулися і сказали: от шалена, <laughs> на що вона тобі треба? І потім згодом побачили, що з нього вийде, що я з цього зроблю. І якщо ви ще не підписані, то підпишіться, бо я таки можу здивувати. Я таки вмію щось створити таке, чого ще ніхто не творив. От. Мені приємно, що ви приходите до мене, мені приємно, що ви повертаєтесь, мені приємно, коли ви пишете коментарі, коли ми з вами обговорюємо якусь тему. Це просто таки заряд бадьорості, енергії, натхнення. Мені хочеться ділитись тоді з вами таким самим натхненням і е, такою ж гарною яскравою енергією, яку ви зможете задіяти вже в своїх роботах, до своєї пряжі.
Або просто зараз у вас в руках чашка чаю чи кави, і ви мені в відповідь посміхаєтесь, і ми з вами отак приємно ведемо бесіду. Якщо це так, то не забудьте поставити мені вподобаєчку. А я дуже-дуже вам вдячна, що ви прийшли, що ви мене підтримали, що ви зі мною пов'язали або просто посиділи, що не перемикнулися і додивилися аж сюди. А на цьому па-па!